Кожен день ми робимо адресники і кожен день ми отримуємо багато запросів в Дірект. Кожен дизайн індивідуальний, і сьогодні я хочу занурити вас в цю атмосферу та показати, як ми виготовляємо наші теги. На перших кадрах ми вже залили основи, які нам знадобляться для майбутніх адресників, а зараз я вже підготувала макети для дизайнів. У нас дуже багато кольорів для дизайнів та шрифтів, тож можете обирати будь-який. А тим часом наша машинка робить все, що потрібно, вирізає номера телефонів та ім'я і, звісно, дизайни. Ми все чітко вирізаємо, і в цей раз був якийсь бум на фіолетовий колір, було дуже багато бажаючих на нього. Наступним етапом знімається плівочка та клеїться на основи, будь то дизайн чи ім'я та номер телефону. Ось таку красу ми приміряємо і, звісно, клеїмо все інше. І ті адресники, що з дизайном, вже готові, залишилось тільки нанести надпис і буде готово, а також покрити все смолою, щоб нічого не стиралось та було блискуче. Теги вийшли бомбічні і вони сто відсотків потрібні вашим песикам та котикам. Чекаємо на вас в нашому інстаграм.